На думку досвідчених криворізьких інтелектуалів, шашки – це маленька модель життя, яка естетично виховує і розвиває людину як особистість. Прищеплювати такі важливі якості, як пам'ять, реакцію та розрахунок, допомагає саме шашковий спорт, який на сьогодні переживає в Україні не найкращі часи. З метою популяризації та відродження цієї інтелектуально-спортивної гри у Кривому Розі відбулося відкриття турніру «Диво-шашки».
Сам турнир «Чудо-шашки» берет свое начало еще с далеких советских времен. То есть традиция этого турнира есть. Шашки являются интеллектуальным видом спорта. Они сродни шахматам. Немножко, конечно, полегче дается и детям эта наука. Но это тоже по-своему развивает детей с лучшей стороны. Если, кстати, на шашек в нашем городе, на украинской мове звучит занепад, то есть, в принципе, вид как таковой был пропал, собственно, из нашей жизни. И буквально вот последний год началось возрождение именно шашек в нашем городе.
Історію розвитку шашкового спорту на Дніпропетровщині пов'язують з 20-ми роками минулого століття, а першим майстром спорту з шашкової композиції в 1967 році став саме наш земляк, криворізький інженер Григорій Кетлер. На теперішній час гра у шашки є складовою регламенту багатьох галузевих спартакіад, дитячих змагань «Олімпійські надії» за участі школярів загальноосвітніх закладів, зокрема Центрально-міського району.
Сегодняшние соревнования проходят впервые именно по шашкам, не только в районе, но даже в городе. Популяризация имеет роль значительную, также развитие интеллектуальных способностей детей, как логическое мышление, решать задачи, которые возникают в ходе игры.
Турнір «Диво-шашки» об'єднав до участі 8 команд школярів із загальноосвітніх навчальних закладів Центрально-міського району. Змагання проходили за круговою системою. Юнаки і дівчата 2001 року народження і молодше намагалися вразити вмінням будувати комбінації та етюди, чим доводили невипадковість свого залучення до змагань.
Меня дедушка научил еще в 3 года играть в шашки. Ну, мне это нравится, но мне больше нравится играть в шахматы. Игры шашки, шахматы развивают мозг. Я пришла, чтобы участвовать за школу. Ну, я хочу выиграть.
Конечно, это является интеллектуальной игрой. Она в первую очередь развивает логику. В первую очередь. То есть нужно всегда думать, в этой игре нужно думать наперед, нужно предугадывать действия соперника. Всем участникам удачи в игре, чтобы хорошо провели время.
За підсумком змагань трійку призерів очолила команда Центрально-міського ліцею. Вже у ці вихідні ліцеїсти представлять район на міському фіналі турніру «Диво-шашки», який за участі найсильніших команд із 7 районів Кривого Рогу пройде в дитячо-юнацькій спортшколі номер 9. Згодом краща команда від нашого міста представить свій навчальний заклад на обласних змаганнях.